Вітаю вас, малята! Пропоную вам послухати віршик про незвичайний дитячий садочок, про садочок для мишеняток. Під корінням прапрадуба пані мишка гострозуба, досить вправна, хоч старенька, відкрила садок чималенький. Мишки із усіх округів, з лісу, поля, гаю й лугу приводили мишеняток, дрібних хлопчиків і дівчаток. У дорослих є робота, а тепер свої турботи про хвостатую малечу переклали їй на плечі, виховательці і няні, старій миші, мудрій пані. Вона мишенят навчала, тричі смачно годувала, на обід вкладала спати, колискову заспівати навіть деколи уміла. Коли котресь не хотіло на обідній сон вкладатись, із дітьми любила гратись. Вчила хитрої науки, щоби не втрапити в руки, правильніше сказать, лапи до кота, той швидко вхапить, щоб остерігались лиски, хитрого рудого писку. Ввечері всі миші мами йшли в садок за діточками. Дякували мудрій миші, що весь день вдалося в тиші їм спокійно працювати. Йшли по своїх нірках спати. А на ранок з всіх округів, з лісу, поля, гаю, лугу, знов вели в садок маляток неслухняних мишеняток.